І от показую ще раз. От є пагін, який мені не потрібен, і його потрібно повністю видалити. Де робити зріз? Ось тут стара деревина переходить в нову. Ставлю рівно по ній і зріз. От ще один варіант. Якщо я зроблю зріз отут, залишу великий пеньок, він почне всихатися, а з цього місця наступного року виросте два пагони. Може й три, може один, може й не виросте нічого, але з великою ймовірністю, що два буде, якщо зробити ось так великий пеньок. Якщо занадто близько зрізати, ця гілочка почне всихати всередину і тут почне утворюватися з часом дупло. Вона почне, почне рости більшою, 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 і тут буде дупло. Тому робити потрібно тільки так, на кільце і ніяк інакше.